У Запоріжжі днями завершились роботи з ліквідації наслідків прильотів у приватному секторі Комунарського та Заводського районів. Ліквідують наслідки ворожої атаки й у приватному секторі району, по якому росіяни вгатили в ніч проти середи. Нагадаємо, тоді від вибухової хвилі пошкоджено понад сорок осель, дві з яких зазнали суттєвих руйнацій.
Першочергово закрили вікна плитами О С Б. Зараз розпочали покрівельні роботи. На частину будинків було покладено тимчасове укриття з плівки, і вони чекають своєї черги для капітального ремонту. І на одному з будинків встановлюється нова шиферна покрівля.
Виконують роботи й за іншою адресою у Дніпровському районі, куди в ніч на четверте травня також вгатили з С триста. Загалом пошкоджень зазнали понад дванадцять приватних будинків.
Наша служба займається осклінням вікон. Напередодні було виконано чотирнадцять замовлень. І сьогодні за п'ятдесятьма трьома адресами на вікна буде встановлено скло.